Три.
Доброго дня! Тема нашого уроку – приготування дріжджового тіста безопарним способом. Завиванець рушничок. Мета нашого уроку навчальна. Сьогодні на уроці навчаємося організовувати робоче місце, правильно робити розрахунки сировини для приготування дріжджового тіста, відпрацювання вміння користування інструкційно-технологічними картами, відпрацювання прийомів замішування тіста, формування напівфабрикатів з нього. Розвивальна – розвивати і формувати раціональне мислення та творчість, пізнавальну активність та самостійність, увагу, спостережливість, логічне мислення, вміти самовдосконалення в обраній професії, розвивати вміння використовувати теоретичні знання на практиці, вміння орієнтуватися у виробничих умовах.
Приготування рулету вишиванка з дріжджового тіста. Готуємо дріжджове тісто безопарним способом. Для цього воду нагріваємо до температури 30-40 градусів. Цукор і сіль розводимо в невеликій кількості води. Дріжджі розчиняємо в невеликій кількості води. Борошно просіяти через сито. В чашу тістомісильної машини вливаємо всі розчинені продукти. Всипаємо просіяне борошно. Замішуємо тісто протягом 5-7 хвилин. За 2-3 хвилини до закінчення замішування додаємо розтоплене масло. Після закінчення замішування тісто накриваємо тканиною і ставимо тісто для бродіння в тепле місце на 2-3 години. Через годину робимо обминку тіста. Хвилин через 40 зробити другу обминку. Тісто розважуємо на шматочки масою 800 грам. Після попереднього розстоювання тісто розкачуємо у пласти завтовшки 1,5 см і завширшки 20-25 см. Надаємо тісту прямокутної форми. На поверхню пласта рівномірно накладаємо сирну начинку приблизно 150 грам. Загортаємо. Друга начинка вишні. Загортаємо начинкою з маку Змастити решту тіста. Ножем для нарізки тіста робимо смужки, не доходячи до краю тіста 1 см. Рівномірно закачуємо у рулет. Сформований вибір викласти на змащений жиром лист. Залишити для розстоювання на 50 хвилин. Поверхню виробу змастити яйцем. Випікаємо при температурі 190-200 градусів протягом 30-35 хвилин.
Вимоги до якості. Поверхня завиванця рівномірно зарум'янена, без тріщин. На розрізі видно спіралі тіста, перекладені сиром, вишнею та маковою начинками. Вибір гарно пропечений, смак приємний, солодкий.